Вчора погода була дощлива, туманна і огидна. Сьогодні знову сонечко, і ми пробуємо реалізувати Велінину бздуру і піти пошукати проліски в лісі. Бо сніг вже зійшов, ну майже зійшов, але видні клапті голої землі. Тож ми йдемо на північну сторону села, де найближчий більш-менш впорядкований ліс, шукати проліски. Хоча на вулиці зараз десь так градуса 2-3 морозу, тому що за вуха щипає і пальці мерзнуть. Поля відтанули, вже навіть якась озима зелень лізе, снігу лишилося мало-мало. Вітряно. Вітер по писку так шмургає. Ух. От. Земля хоч чуть-чуть морозом ще прихоплена, тому що інакше було неможливо їхати. Ну, дерева голі, і ми до них рухаємося. Ще сподіваюся, вдасться зараз знайти десь кабанячі сліди, а то Веліна не вірить, що у нас тут кабани як коні. І показати Веліні. Вільха біла. Мені дуже подобаються ці дерева. От внизу видно багато молодняка. Я все-таки сподіваюся, що мені колись дойдуть руки якогось року викопати молоде деревце і посадити десь неподалік від хати. Бо дуже красиве. Вона і зимою гарно світиться, і коли зеленіє, це дерево, яке світиться біло-зеленим димом майже круглий рік. Вивели Веліну до лісу нарешті. Вона ж його бачила тільки осіннім, такий літньо-осіннім і зимовим здалеку. А нас зимою ліс зовсім інший. Сунички вилазять. Ось листя суниці видно. А пролісків поки що я не бачу, хоча в цих місцях вони кожного року їх багато має бути. Але земля ще насправді мерзла. Те, що сонце пригріло, ще нічого не означає. Але продовжуємо наше полювання на проліски. Пролісків все-таки ще немає, земля мерзла. Всі травки, які зверху зимували під снігом, вони є. А проліски ще, видно, не могли проклюнутися. Треба ще хоча б тиждень теплої погоди, тоді і буде. От наш лісок.
Слідів кабанів і косуль цього року теж поки що я ще не знайшов. Не то мисливці всіх перестріляли, не то мені повилазило. А, тобі добре, ти грієш пальці Даринкою. Я зрозумів.
Так. Даринка заснула за секунду.
Свіже повітря.
Угу.
Як тобі вчорашній день? Кулінарні вишуки помогли з повигоранням? Ні?
Добили.
Добили? Халепа. Хотів, як краще вийшло, як завжди.
Вечір був важкий.
Ну,
Але минув. Ну, сьогодні я прокинулася і якось стало значно краще. Мабуть, сонце так діє.
треба сьогодні фаршировані яйця зробити.
Так. <laughs> І млинці, може, я напечу млинців?
На печі в мене є абрикосове варення, яке треба їсти.
Давай. Клас.
Я не можу всіх будинати тобі. Далеко я пив.
Давай, яка Милославка шукає.
Пішли зі мною.
Та вон там наверху Милославка.
Пішли зі мною.
Я нічого не хочу рухатися, мені тут так добре, добре, добре.
І там я піду.
І он є пеньочки. Ти ж не під кожним пеньочком позазирав.
Да.
Я не знаю, що це таке. Якийсь лишайник.
Я тут
А виглядає дуже,
Я за животом Даринки нічого не бачу. За спиною.
дуже симпатично. Охо-хо! Охо-хо!
Ух ти!
О!
Перші скарби!
О! Все гаразд.
Пролісків немає, бачиш, що замерзша земля.
Що знайшов? Покажи, синулька.
Що?
Ох ти, я не знаю, це якийсь скарб однозначно.
Так. Я переконана на мільйон відсотків.
Давайся.
Енейку, не битися палкою.
Ми військові захищаємо наші замки.
Енейчик.
Вони напали. Багаття розпалили. Чого? Я розпалила.
Я не впевнена, що це хороша ідея. А в тебе є сірники?
Можна палить.
Ну, давай, три, три.
Дуже сильно.
Так, треба сильно і довго.
Дуже довго.
Евеліна хоче нам продемонструвати майстер-клас про розведення вогню методом тертя.
У мене є сірники в кишені, до речі.
Ти хитра.
Крова для сільників.
Збирай.
Зараз.
Дуже мене радує цей насичений яскравий колір моху весняного.
Ні.
Слід знайшли. Не знаю чий, але якась звірюга. Оце для порівняння. Чи то косуля, чи то олень якийсь забрів.
А чому лише один слід?
От. Тому що тварюка велика.
Лята хвоська, тож тежки, коліта посміху рукою.
Ви прослухали виконання пісні онуки Милославкою.
Це Христина Соловій. Втекла, втекла.
Для марних пошуків пролісків у нас гарний обід. Сподіваюсь, всім сподобається.
Так. Перегортай сторінку.
Почитателі, їсти ходімо.
У нас ще півсторінки.
Злазь, хазяїн.